Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати в чудовий новий день, який створив Господь для нас. Це день для того, щоб ми в ньому раділи і покладали свою надію на Господа. Тому що Господь завжди з нами для того, щоб підтримувати нас, для того, щоб допомогти нам жити у цьому світі. Тому радіємо і довіряємо нашому Господу, Царю і Спасителю Ісусу Христу. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом». Нагадаю, що вона виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку, і також всі попередні програми ви можете дивитися на YouTube-каналі церкви Дотик Христа. І ми сьогодні будемо продовжувати, тому обов'язково послухати чи подивитися попередні програми для того, щоб ви знали, про що йде, про що йде мова. І зараз ми читаємо послання на цих програмах, і ми сьогодні читаємо послання Якова, але попереднє наше послання Іоанна, Петра, Іуди, вони є на нашому YouTube-каналі Церкви Дотик Христа, і там навіть є плейлісти, і ви можете дивитися прям, ну, програми, які по посланням. Це буде зручно для вас. Також, друзі, хочу вас попросити, якщо ці програми вас благословляють, то обов'язково поділіться цим ефіром для того, щоб більша кількість людей змогла почути Боже Слово і отримати підбадьорення. І неважливо, коли ви дивитесь це зранку, в обід чи ввечері, ви добре робите, тому що Боже Слово, воно впливає на ваше життя. Добре, друзі, давайте ми продовжимо сьогодні читати послання Якова, перший розділ, і ми продовжимо з двадцять першого вірша. Ми вчора поговорили про те, що усякий досконалий дар приходить від Господа, що в нього нема навіть тіні на переміни, немає зміни, що Він породив нас Божим Словом, що ми його діти, і що ми повинні бути швидкі на слухання, стримані в словах і повільні на гнів, тому що людський гнів не здійснює Божої справедливості. Про це все ми говорили вчора, і ви можете це подивитися на нашому YouTube-каналі. Сьогодні йдемо далі. двадцять перший вірш першого розділу послання Якова. Тому, тобто він продовжує свою думку, тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі. Ми вже говорили, що це послання апостол Яків, він пише до людей, які тільки прийшли до Господа і що не розуміють до кінця, як їм жити цим новим життям.
І він пише, що ви повинні відкинути нечистоту і рештки злоби. Тобто, якщо у вас лишилась якась злоба ще, які у вас лишилися ще нечисті думки якісь, то ви все це повинні відкинути для того, щоб з лагідністю прийняти посійне слово. З лагідністю, тобто ви повинні бути відкриті для того, щоб приймати Боже Слово. Ви не повинні противитися цьому слову, але з лагідністю. Тобто будете е, бути м, схилені до того, схиліть ваші серця до того, щоб приймати це слово, розуміючи, що це слово істини. Тобто ваша, <clears throat> як сказати, ваша м, реакція на це слово повинна бути лагідна. Сприймайте це слово. Ваша реакція не повинна бути зі злобою. Тобто вам проповідується слово, а ви на нього злитеся. Ви кажете, я не хочу це приймати, тому що ви, може, звикли якось по-іншому жити в цьому світі. Але він каже, схиліть своє серце до того, щоб з лагідністю прийняти це слово. Тому що це слово, він написано, з лагідністю прийміть посійне слово, що може спасти ваші душі. Тобто це слово, воно впливає на ваше життя, впливає на ваші душі. Тому вам треба не просто продовжити жити в тому світі так, як ви привикли, звикли, не просто сказати, та в мене є досвід, та я знаю, як тут вчиняти, я це все давно вже зрозумів. Ні. Каже, слухайте Боже Слово і приймайте це Боже Слово. І змінюйте своє життя. Не залишайтеся в тому, до чого ви звикли, навіть якщо у вас є великий досвід. Але якщо Боже Слово каже по-іншому, треба змінювати своє життя і вчиняти так, як каже Боже Слово. Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби з лагідністю, прийміть посійне слово, що може спасти ваші душі. Написано, що воно може, воно має властивість, воно має таку силу, щоб спасти ваші душі. Але воно може і не спасти ваші душі, це слово, яке сіється. Якщо ви будете його е, сприймати не з лагідністю, а з нечистотою, зі злобою, ви будете противитися цьому слову, і ви тоді не приймете його. І ви пам'ятаєте, Ісус, коли був на землі, Він вчив. Він вчив багато Божого Слова. І написано, що люди, вони з радістю приймали це слово. А фарисеї і книжники, написано, що вони противились цьому слову. Вони не приймали це слово. Тобто це було їх відношення до його проповіді, до цього слова, яке сіється.
Певна частина людей вони приймали, а люди інші не приймали. І написано навіть, коли він прийшов до своїх, там, де він виріс, вони також не хотіли приймати це слово і змінювати своє життя. Тому що вони казали, ми тебе знаємо з дитинства, ніякий ти не пророк і не син Божий. Тобто вони поставили якийсь, знаєте, свій досвід вищий з проповіданого Божого Слова. І це слово, воно не змогло принести зміни в їх життя і спасти їх душі. Тому Слово Боже, воно може спасти вашу душу, якщо ви будете приймати це Слово. І далі він продовжує. Будьте виконавцями Слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Тобто він каже, якщо ви просто слухаєте Слово, тому що до того він пише, що ви повинні слухати Слово і прийняти. До того він пише у дев'ятнадцятому вірші, що кожна людина нехай буде швидка до слухання. Тобто ми повинні слухати. Але далі він продовжує і каже, ви не просто повинні бути слухачами, а ви повинні бути виконавцями Слова. Тобто ви м, почули Слово, і це Слово повинно бути прийнято вами, і е, на основі цього слова ви повинні е, щось робити, виконувати це слово. Тоді це слово, воно принесе зміни у ваше життя. А якщо ви просто будете слухачами, просто будете слухати слово, то написано, що ви обманюєте самі себе. себе. І ви знаєте, сьогодні, на жаль, в церквах багато людей, які слухають Боже Слово. Сьогодні багато людей, вони слухають Боже Слово через інтернет, проповіді різні, програми різні, на Ютубі, на Фейсбуці, в інших місцях. Дуже багато людей слухають. Але ви розумієте, що цього замало. Якщо ви просто слухаєте і не приймаєте це слово, і не змінюєте своє життя, вчиняючи по тому слову, якому ви були навчені, це слово, воно не призведе ніякого результату і не допоможе вам. Ви просто добре проведете час, слухаючи це слово. І ви знаєте, нам подобається слухати проповіді, нам подобається, подобається слухати цікавих проповідників, які, так знаєте, по-живому проповідують, які використовують якісь там приклади зі свого життя, життя інших людей, які там якісь жарти використовують. Вам весело, ви гарно проводите час. Це добре. Але це слово повинно бути не просто, знаєте, що ви послухали і забули, воно повинно вплинути на вас. Ви повинні щось для себе, щось для себе взяти після цього, записати щось і прийняти, і змінити своє життя, і вчиняти по тому слову, яке ви почули.
Тоді це слово призведе до змін вашого життя. А якщо ви просто послухали, написано, що ви м- обманюєте самих себе. Чому ви обманюєте самих себе? Тому що ви слухаєте і хочете змін для свого життя. І ви слухаєте, і ви багато слухаєте, і ви думаєте собі, що якщо я буду багато слухати, якщо я буду багато молитися, якщо я буду багато читати, то тоді моє життя, воно зміниться. Ні, друзі, воно, на жаль, від цього не змінюється. Це корисні речі, і вони, ну, добре це робити, але цього замало для того, щоб змінити своє життя. І він каже, якщо ви просто думаєте, що ви будете слухати і все зміниться якось само собою, то ви самі себе обманюєте. Пройде якийсь час, і ви раптом зрозумієте, що нічого не змінилося. Ви підпали під просто самообман. Тому що вам треба слухати слово, приймати слово в своє серце. Тому він каже, як ми повинні відносити. Він каже, з лагідністю прийміть постійне слово, з лагідністю приймайте. І потім будьте виконавцями цього слова. Потім будьте виконавцями цього слова. І знаєте, Ісус сказав, прийшли якось учні і спитали, скільки разів прощати брату? Сім разів? Ісус сказав, ні-ні, не кажу вам сім разів, но сім раз по сімдесят в день. Стільки раз ви повинні прощати вашому брату. Тобто ми чуємо слово, ми повинні прощати, і ми повинні прийняти це слово. І якщо в нашій ситуації є якісь такі, в нашому житті такі ситуації, коли хтось нас образив, як ми повинні вчинити? Яке слово є, яке постійно в наше серце? Ми повинні простити. А якщо людина каже, я не буду тебе прощати, я тебе ніколи не прощу, то людина чула це слово про прощення, вона чула це слово. Але це слово не принесло ніяких результатів до його життя, тому що вона не виконує це слово, вона не прощає, вона не хоче. І ну, я розумію, може щось людина зробила, що людині бідно і больно, і вона не може простити, їй важко це простити, в неї є емоції. Але треба над цим працювати, тому що ми маємо Боже Слово. Якщо ми знаємо його, то нам треба вчиняти і жити так, як вчить Боже Слово. Звичайно, це важко, тому він каже, з лагідністю приймайте. Тому що ви можете казати, якщо у вас є непрощення, я не буду приймати це слово, навіщо ти мені це кажеш? Прямо зараз ви можете так думати. Я ніколи не прощу цю людину. Ні, ви не з лагідністю приймаєте проповідане слово. Ні, ви противитесь цьому слову. Якщо ви йому противитесь, якщо ви гніваєтесь на це слово, ви його не приймете. Якщо ви його не приймете, ви ніколи не будете вчиняти по цьому слову, і ваше життя воно не зміниться. Ви так і залишитесь людиною, яка звикла жити в непрощенні, і воно вам не допоможе. Тому він каже, ви повинні схилити своє серце для того, щоб приймати слово, навіть якщо воно вчить Того, що ви не хочете змінювати ваше життя. Ви звикли так жити, ви звикли, може, до якогось гріха, ви звикли, що ви там м, потрохи е, воровати десь, щось використовувати собі на користь, знаєте. А Слово Боже каже, ні, зупиніться, це гріх. І ви не хочете це сприймати. Ви кажете, я не буду цього робити, воно все одно нікому не потрібно і так далі. Він каже, ні, з лагідністю прийміть Слово. Скажіть, це Слово Боже, тому я приймаю його і я приймаю рішення вчиняти на основі цього слова. Я не буду триматися того, що я звик. Я приймаю рішення виконувати Боже Слово. І тоді в моє життя прийдуть зміни. Бо коли хто є слухачом слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Тож, побачив себе, відійшов і тут же забув, який він є. Тобто він наводить приклад, щоб ми зрозуміли, що це означає. Це означає, що слухач слова, а, а не виконавець, він подібний до людини, яка дивиться на себе в дзеркало. Ви дивитесь на себе в дзеркало? Дивитесь. Розглядаючи природні риси свого обличчя у дзеркалі. Ви дивитесь і розглядаєте себе. І ви бачите те, що ви хотіли би змінити. Ви бачите те, що треба вам змінити. Наприклад, ви добре поснідали, а потім дивитесь в дзеркало і дивитесь, що те, що ви їли, у вас лишилося вуса тут білі від кефіра, який ви пили зранку, наприклад. Ви подивилися в дзеркало на це і ви побачили, що треба змінити. Ви думаєте, ні, на роботу так іти з такими білими вусами не дуже, треба це змінити. Але якщо каже, якщо ви просто слухач, то ви подивилися на це, і ви відійшли від дзеркала, і ви забули про це. Ви відійшли від дзеркала, і ви забули про це, і пішли е, на роботу з цими вусами. Ви прийшли і пішли продовжувати жити, нічого не змінюючи у своєму житті. Він каже, так само людина, яка просто слухає, вона слухає, вона бачить те, що треба змінити у своєму житті, але вона не змінює. Вона не змінює. І він каже, хто ди, бо коли хто є слухачем слова не канал, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі, розглядає і, побачив себе, відійшов, і тут же забув, який він є. Тобто, поки ти слухаєш слово, ти розумієш, що тобі треба змінювати. А коли проповідь слова припиняється, коли ти відійшов від цього, ти вже забув, що тобі треба змінити. І ти не налаштований зовсім докласти якихось зусиль для того, щоб це змінити. Але ми ж так не вчиняємо, правда, люди? Добре, друзі. Ми дивимося в дзеркало і ми зразу все це виправляємо на нашому обличчі, якщо щось є. Ми подивилися в дзеркало і ми зразу взяли серветку і повитирали, чи взяли водичку і вмилися, і пішли далі. Так само з Божим Словом, друзі. Ви почули це слово, і треба його зразу приймати. Напишіть себе. Це слово каже, що я потрібен змінити то-то, те. Я приймаю рішення змінити це у моєму житті. І хай воно буде записано. І коли ви відійдете, у вас буде е, це записано, і ви зможете себе змінювати цим записаним словом. Це як само, як ви можете себе сфотографувати, і потім у вас ця фотографія лишилась, що ви е, з вусами білими. <laughs> Навіть якщо ви відійшли від дзеркала, ви будете бачити, що треба змінити, друзі. І варто це робити. І по-іншому ми ще можемо сказати. Е, ви знаєте, коли ми дивимося в дзеркало на себе і розглядаємо природні риси нашого обличчя в дзеркалі, ми можемо бачити того, що нам не вистачає. Тобто дивитися не просто на себе, які ми є, але дивитися на Христа і бачити себе в дзеркалі. І казати, що це не просто я, це Христос в мені. І я можу бачити себе у Божому Слові, і можу бачити свої природні риси, що моїм природним рисам не вистачає чогось, щоб жити в цьому світі. Але я розумію, що Христос приніс мені все необхідне. Для того написано, щоб жити в цьому світі. Тому я можу так подивитися на себе і сказати, мені треба змінити то і то, ну де мені це взяти? У мене цього нема. У мене нема рушника, щоб витерти свої вуса, в мене нема серветки, в мене нема води. Що мені зробити, щоб це змінити? В мене є Христос, який допомагає мені. В мене нема сили, щоб простити цю людину. Я розумію, що це Боже Слово. Я хочу людину цю простити, але я не можу. В мене нема сили це зробити. В нас є Христос, друзі. І в нас є велика Його благодать. І якщо нам важко це зробити самим, звичайно, нам треба прийти до Господа і сказати: Господь, я розумію Твоє Слово. Господь, я хочу вчинити і жити так, як каже Твоє Слово. Допоможи мені в цьому. І ви знаєте, що Божа благодать прийде в ваше життя, і воно наповнить ваше серце, і воно допоможе вам змінитися. Тому не покладайтеся тільки на себе і на свої сили. Покладайтеся на Господа, який з вами завжди, який допоможе вам у всьому, якого благодать прийде в ваше життя і просто змінить все, що треба змінити. Не намагайтеся все змінити своєю фізичною силою, тому що, звичайно, духовні речі ви не зміните фізичною силою. Фізичні деякі речі, звичайно, зможете. Тому важливо це розуміти. Ми повинні слухати Слово, але не просто слухати, бо якщо ми тільки слухаємо, ми обманюємо самі себе. Ми повинні приймати Слово, і ми повинні, написано, виконувати Слово. І якщо нам важко це зробити самим, звертайтеся до Господа, і Він дасть нам свою благодать для того, щоб ми змогли виконати це Слово. Алілуя! Слава Господу! Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо сьогодні до Тебе і дякуємо Тобі за Твою благодать, яка діє в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке проповідується, і допоможи нам, Господь, бути лагідними і з лагідністю приймати постійно Тобою Слово. Допоможи нам не просто слухати, а виконувати Твоє Слово для того, щоб наше життя змінювалось і щоб ми могли зростати Тобі і ставати такими, як Ти. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам в цьому в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я благословляю вас, друзі. Я проголошую Божий захист у вашому житті. Я проголошую, що Божої благодаті достатньо для всього у вашому житті. Що б ви не проходили, що б не відбувалося в вашому житті, що б ви не відчували, Божої благодаті достатньо для того, щоб допомогти вам змінитися. Я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені. Тому просто скажіть, я приймаю своє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Я не приймаю цю хворобу і неміч і біль в ім'я Ісуса Христа. Ворог, він вже м, переможений, і ми живемо в перемозі нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я проголошую надприродні фінансове благословення вашого життя. Бог піклується про вас. Я проголошую Божу мудрість в ім'я Ісуса Христа. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю нашу країну, благословляю керівництво країни, благословляю війська наше, проголошую мудрість і сміливість в ім'я Ісуса Христа. І проголошую, що ворог, він наляканий і він в страху тікає від нас. І я проголошую, що всі плани ворога, вони зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь, за нашу перемогу. Алілуя. Амінь.
Слава Господу! Дякую, друзі, за те, що були з нами сьогодні. Дякую за те, що ділитесь цим ефіром. Дякую за те, що підбадьоритесь Божим Словом і даєте можливість Слову Божому впливати на ваше життя і приносити зміни. Слава Господу! Ще раз нагадаю вам, що ця програма і попередні є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте вподобайки, дзвоник і підбадьоритесь Божим Словом. Також, друзі, заходьте на наш телеграм-канал, підписуйтесь на нього, і ви зможете слухати програми в аудіоформаті. І посилання на телеграм-канал є в описі до цього відео. Натискайте, і ви зайдете прямо на цю програму. І підпишіться на цей телеграм-канал. Дякую вам, друзі. Бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями. І зустрінемось з вами завтра о восьмій годині ранку. Славного вам дня! З Господом!